Всім привіт! Мене звати Олексій, а це автомобіль BMW iX1. В одному з попередніх відео на каналі я розкрив позитивні і негативні сторони цього авто, зробив детальний тест-драйв, проїздився по трасі, показав, скільки машина може реально видати запасу ходу, як вона заряджається, яка у неї максималка і так далі. Але що насправді вразило з цим автомобілем, так це його розмір. Коли чуєш BMW iX1, перше, про що думаєш, ну це, мабуть, якийсь такий компактний, субкомпактний кросовер, невеличкий для міста і так далі. Але коли бачиш його вживу, коли дивишся на цифри, розумієш, що це не компактний, не субкомпактний, не міні-кросовер. Це повноцінний автомобіль. Автомобіль розміру, як Volkswagen ID4. Автомобіль, в якому є величезний багажник, автомобіль, в якому є величезна кількість місця позаду. І виникає питання, якщо X1 настільки великий, то якого розміру тоді BMW iX3? Якого розміру тоді BMW iX? І щоб це перевірити, в цьому відео я попросив двох власників автомобілів BMW iX3 та автомобіля BMW iX приїхати сюди, на цю парковку, і порівняти ці три автомобіля поруч. Отож, почнемо порівняння з BMW iX та BMW iX1. Олександр приїхав сьогодні, спеціально виділив час для того, щоб подивитися своїм оком незамиленим на BMW iX1 та порівняти його детально зі своїм автомобілем. З Олександром ми записували окреме відео у форматі огляд як для себе, тому якщо вам цікаво більше деталей про BMW iX, можете подивитися в тому відео. Привіт!
Привіт. Угу.
Тож скажи швиденько, скільки ти їздиш на BMW iX для розуміння глядачів?
У мене 2 роки буде в квітні, якраз буде перше ТО. Проїхав там в районі 22 тисяч.
А як щодо розміру, чи тебе влаштовує iX по розміру, по тому всьому, по характеру?
Мене влаштовує, тому що в мене приблизно такого розміру попередні машини були. Більшу я не хочу.
Угу.
Я б сказав, що може би і менша підійшла, допустимо, X3. Ну вже.
Ну от що думаєш про X1? Це маленька машина, на твою думку?
Та я думаю, що нормально, в принципі, що вона не така вже й маленька.
Ні, ну до того, як ти приїхав <laughs> зараз, побачив її перший раз. Ну, яка твоя думка була про X1? Ну, така.
Ну, я її бачив, я її, в принципі, знав.
Ага, бачив раніше.
Ну, така машина, тільки трошки менша. <laughs> І тому й дешевша. Так що це право вибору.
Я поняв. Ну, на мій погляд, вона стала порівняно з попереднім поколінням якоюсь значно більшою і ближчою вже, може, до X3, ближче до iX.
Ну, в принципі, так.
Зараз подивимося детально по розміру, наскільки вона значно менша, чи не значно менше, чи трошки менше. Почнемо, мабуть, з салону. Тож запрошую на водійське і будемо дивитися.
Да.
Підлаштуй, як тобі зручно.
А в тебе який ріст?
У мене 1,75 м.
А тут електро? Окей.
В принципі, все ок.
Ну що, як тобі?
Та, хороша машина чи? Я тут звик, що в мене тут простір. Матеріали трошки простіші. Оці от в мене дерево тут. Це красиво. Ручка така незвична. До речі, ручка тут, я думаю, практичніша, ніж на iX, тому що там, потім я покажу, вона трошки має сліди використання через те, що там тканина. А це, я думаю, якби там була не тканина, а щось інше, було б цікавіше. На iX маю на увазі.
Ну а як тобі те, що екран поменше йде, ніж в iX?
Ну, воно трошки давить на голову, що він менший. Ну, і вона видно, що тим більше, якщо ти закриєш двері, вона буде виглядати, ну, вужче. Ну, це справа така. Це <laughs> як привик, як звикнеш. Що тут салон, шкіра, замш, чи як це називається?
Ну, це Алькантара, там ще є різні виконання сидіння тут.
Алькантара. Ну, це саме краще?
Ну, це, здається, що базова така версія.
Ну, непогано.
Як тобі по місцю? Зручно, комфортно?
Дуже непогано. Ну, я скажу, що у мене сідушки краще, тому що я не люблю цих бокових підтримок. Вони трошки збоку тиснуть. Тому що в iX там, по крайній мірі, в мене версія, ну, я не знаю, чи є там версії спортивних сідушок. В мене версія така, типу, диванна. І тому мені там зручніше, ніби, здається.
Давай тепер пересядемо назад, сядеш сам за собою та й скажеш.
Давай. Ну, я назаді не їжджу на своїй так само.
<laughs> Скажеш, наскільки тобі зручно.
Да. Ну, досить багато місця. Взагалі, що мене в електричках, ну, так би мовити, дивує, я не знаю, чи це тільки мене, чи це насправді так, що вони дуже просторі. Порівняно з ДВСними машинами, навіть такого самого розміру, машина виглядає всередині трошки більше місця має чомусь. У мене така чомусь таке враження склалося. Ну і тут досить багато місця. Я думаю, буде менше, чесно кажучи. Підлога майже рівна.
Який тебе зріст?
Ну, 179, так, десь до 180. А на ДВСних так само тут підлога така рівна? Ну, вона не дуже рівна, але невеличкий такий тунельчик.
Ні? Там ще буде.
Я от не знаю.
На ДВЗшних там, скоріше все, буде кардан, тому що там ж повний привід.
Ні, кардан може буде, але ж кузов він стандартний, мабуть. І тому оці всі штуки вони залишаються, як правило.
Це якби був кузов конкретно електричного автомобіля, от як взяти там iX, це ж немає його ДВС, тому там рівна підлога. А цей перший iX1, він є і в ДВС-ній версії, і в електричній. Тобто це компроміс. Тому кузова, я не думаю, що штампують різні для
Ну, підлога тут майже рівна, да.
майже рівно. То. Ну, якщо для трьох, трошки буде тісно, я думаю.
Ну, бо крісло завжди з'їдає трошки місця.
Да.
Так, BMW iX. Ну, відчувається, що машина дещо більша.
Ну, видно, що вона ширша зразу, простору тут більше. Потім оцей тунель, ну, ще було б непогано, якби це все від'їжджало назад.
Угу.
Ну, а воно, в принципі, і так непогано. І про що я казав, ручки відкривання дверей. Тут є така кнопка, але оця, скажімо так, ручка, якою ми закриваємо, з цього боку от тканина. І ну, я, допустим, картоплю давно не копаю, то в мене руки завжди чисті, але все одно тут залишається трошки, от зараз світить сонечко, не видно, така сивина виходить. Тобто весь час треба підчищати.
А питання по ергономіці. Наскільки от ти от посидів щойно в iX першому, зараз сів знову в свій iX, наскільки тут просторіше, чи ну, і там, і там комфортно тобі достатньо?
Ну, достатньо, мені і там було комфортно. Ну, я вже звик до цього. Тут, звичайно, трошки більше комфортно. Ну я замітив, що на iX першому рамочні двері, правильно?
Да.
А тут безрамочні. Ну, тут більше місця, то однозначно, що більше, ширше. Ну, відповідно, і вартість буде більше. Тут ще такі є штуки, загин такий от диванний.
Угу.
І виходить, що можна сісти так, скажімо, під 45 градусів. І якби буде більше місця для людини, якщо буде сидіти хтось посередині, а двоє сядуть так трошки збоку.
Тобто більш практичніше для трьох людей.
Так.
Так само ж BMW iX не має тунелю, тобто плоска підлога.
Да, тут просто взагалі його нема. Там є такі десь на сантиметра півтора. Мені здалося, що висота. А в цій нема. Ну, тому що це ж проектувалося зразу під батарею. Це безкомпромісний варіант. Сюди ж ДВС не можна поставити.
Ну що скажеш?
Ну, достатньо, я думаю, достатній багажник. В принципі, машини такого класу не купляють для того, щоб возити там багато речей. Я багато речей не вожу, в принципі.
Ну, сильно він менше, ніж в iX?
Ну, трохи менше і нижчий. Ну, нижче це давай відкриємо зразу.
Да, давай одразу маємо iX, порівняємо.
Як там?
Тут в мене трошки
Дещо він глибший, так. Да.
він глибший. Ну, це не завжди зручно, тому що коли треба там до кінця дістати, то впираєшся в бампер.
Беремо тепер рулеточку, міряємо глибину, і тут у нас глибина 1 метр виходить.
Давай.
А в тому автомобілі 87.
Окей. Тут. Ну, це дурниця.
Тобто це, ну, 13 сантиметрів різниця.
<laughs>
Ну, якби не сильно.
А ширина давай.
Ну, давай ширину метр 10, да, рівно. А тут метр 5.
Та незначна різниця.
Тобто фактично багажники дуже.
Якщо врахувати, яка вартість X1?
Якщо брати по обсяг, так само як у мене, то однакова вартість BMW i4. Тобто це 2,4 мільйона на таких більш-менш скромних опціях, на мінімально комфортних, щоб зручно користуватися.
Угу. Ну, це десь в півтора рази дешевше, ніж iX, мабуть.
Ну так.
Ну, приблизно, теж залежить від комплектації. Що тут? Оця от шторка, були випадки, що я просто не розумів, що бахає, шторка з цього зажиму вилітає і починає трошки грюкати. Треба її защолкнути так.
Да. Ага.
Це так само, це друга половина цієї шторки. І ну, таке от воно якось незвичне.
У мене таке саме, до речі, є на... Такі дві шторки є на i4. На iX там, бачиш, трошки більш дешеве рішення йде.
Це дешеве, але воно зручне.
Ну, мені...
Я привик до такого рішення.
Ага, я поняв.
Що стосується оцього, допустимо, ти цю зняв, щось тут погрузив, цю не зняв, забувся і закриваєш багажник, і вона впирається, наприклад, в щось тут.
Переходимо далі. Роман, власник BMW iX3, розкаже сьогодні свої перші враження про BMW iX1. Подивимося також, наскільки місця вистачає в iX1 порівняно з iX3. Ти колись бачив раніше X1 електричний?
Так, да, я його вже зустрічав на парковці якогось супермаркета. Там сидів власник, я підійшов і подивився такий огляд для себе. Але я його бачив ще навіть тоді, коли в мене iX3 не було. Тобто одна із самих перших в Україні, він сказав, що йому привезли офіційно.
Ага. От, на твою думку, наскільки по розміру вони відрізняються?
Ну, візуально вона менше. А так зараз ще подивимось, але візуально здається, що вона менша. І я думаю, вона буде і менша по салону.
Так, підлаштовуй, як тобі зручно.
Та наче нормально. Тут нижче. Однозначно нижча посадка, ніж в iX3.
Це найнижче положення в машині.
Ну, от це нижче, але так зручно. Ну, мені подобається, по-перше, оця нова їхня приборна панель. Ну, тут сидіння менші. Тут оця частина трошки менша, ніж у мене. Але тут от мені подобається, тут більше Як розстояння між кермом і колінами мені в моїй машині іноді не вистачає. В мене сюди рука прям не пролазить і незручно от в цьому положенні тримати кермо.
Угу.
Приходиться ось так от.
Ну, це найнижче положення сидіння, тобто в тебе над головою ще десь 2-3 кулака можна, дуже багато місця. Тобі більше подобається.
Ну, в мене десь так же само. Я люблю більш лежачи їздити.
Ага.
Тобто для мене от, ну, там, максимально далі, максимально, але при цьому і руль треба трошки далі тоді.
А руль здається, це вже максимум.
Ага. А руль це максимум, да? Ну, тоді трошки, ну, от десь от так би я їхав, мабуть. От десь ось так би я їхав.
А як тобі те, що замість підлокотника там така от ніша йде?
Так. Ну, не знаю, знову ж таки, мені здається, це не дуже зручно. От будуть очки валятися, да, там в мене двоє окулярів, одні захисні, одні для, ну, типа для зору, будуть декілька кабелів валятись різних. І коли вони в підлокотнику, це все закрито, ти його не бачиш, і мене це більш влаштує. Плюс там різні ключі валяються, і все, воно нічого не тарахтить. Тут для цього всього треба десь шукати місце.
А тут є така от кнопочка, диви, нажимаєш?
І тут маленький, да?
Да, такий малесенький там є. Така от ніжка.
І він в одну сторону, да? Не в дві відкривається.
Ні, в одну сторону відкривається, чисто, що таке от що дрібне покласти, що воно.
Угу. Просто в мене ще в родині є Lexus, там такий же підлокотник по ширині, він відкривається, якщо треба пасажиру, то сюди, якщо мені, то сюди. Досить зручно зроблено. А тут в одну сторону, ну, я ж кажу, і це мало. Ну, тут, ну, можливо, кабельочки сюди влізуть, ну і все. Ну, зато є безпроводна зарядка, да, і за цього, можливо, кабелів буде менше валятися по салону. Ну, я люблю більш закриті.
Так.
Скажу чесно, в своєму автомобілі я ззаді їздив всього один раз і не дуже пам'ятаю. Ну, по-перше, я тут максимально від'їхав, і тут місця нема взагалі. Ну, тобто, тут міста досить мало.
Ну, коли да, так їдеш, то <laughs> є.
Да, тут мало, тут спинка на 2-3 положення.
Да, спинка регулюється на скільки хочеш. То тут там багато варіантів, але це максимально відкинуто.
Ага, їх там багато, да? Це максимально відкинуто. Я не можу сказати, що це авто моєї мрії, але ну, от поки катаюсь на такому, я його купив як тестовий як зразок для електромобіля, як перший електромобіль.
От я катаюсь на ньому півроку. І от що я кажу, да, мені подобається, що все закрито. От у мене там різний мотлах, але я його закрив, його не видно. У мене тут різний мотлах, я його закрив, його не видно. По ергономіки шайба тут уже не потрібна взагалі, тому що вся ергономіка на дисплеї, вона тут досить зручна.
Да, і в X1, до речі, шайби нема, а в iX є шайба.
От у мене до цього була Mazda, і там була шайба. Я постійно користувався шайбою. Тут пересів, теж є шайба, але користуюся дисплеєм.
Ну, по ергономіці ти от зараз посидів в X1, а тобі тут значно більше місця чи плюс-мінус однаково?
Мені тут більше місця.
Угу.
І бачиш, над головою у мене теж досить великий запас вистачає. І тут і тунель цей більше, і він, ну, і візуально більше, і фактично більший. Єдине, що мені там подобається оця лижа, якої тут немає.
Ага.
Оце єдине, що мені в iX1 більше подобається. Ну, от у мене там коліна не влазили, ну і тут я сів сам за собою.
Да.
Тут у мене от ще кулак, да? Тут, от, де сидить дружина трошки ближче, тут, виходить, набагато більше місця.
Угу. Да, тут дещо більше місця.
І тут, ну, візуально навіть видно, що ширше сидіння. Тут є тунель, він, я думаю, безпорадний, не потрібен як в усіх електричках, але він є. Багажник тут теж трошки менший. Ніша, мабуть, трохи більше ця. У мене вона якось чимось обрізана. Ну, я скажу так, що я на своїй машині не подорожував ніде ще так, щоб туди багато речей засунути. Тому, ну, я думаю, що три чемодана влізуть невеличких.
Ну, тобі вистачало би такого багажника, як в цій машині в X1? Чи все-таки хотілося б побільше, як в X3?
Мені вистачає рюкзака. <laughs> А от чи вистачило моїй дружині і доньки, тут питання.
5 балів, мені так само.
Один великий чемодан, один маленький, влазить, ну, сюди він влізе 100%.
Ідемо дивитися в X3. Так, ну він дещо ширший, це правда.
Ну, він візуально, мені здається, більший, да?
Давай поміряємо рулетку.
Давай.
<laughs> Маємо 90 см. Якщо тут до повишки, то десь 85. Це однакова глибина з X1.
Да?
Да.
У мене було 100.
Да, в iX 100. По ширині тут іде 110, а там в iX 110, тут в X1 105.
І там в мене було 110.
Висоту не міряли, да, тут 43, теж 43, однаково. Фактично ми говоримо, що висота однакова тут, тут і в iX. В iX трошки вище, там 46 см, по ширині 110 ширше, там 105, там 110. По глибині вони однакові, а по глибині більший iX, бо там, ну, десь на 13 см він глибший.
Тобто фактично багажники, вони от візуально просто здається, що цей більший, але може за рахунок якось скошеності кузова, якось за рахунок цього.
Можливо,
Тобто по літрах, можливо, він буде більший.
нахил задньої ляди, да? Тобто тут більш пряма, там буде більш скошена, і вона із-за цього і візуально здається менше.
Да.
Плюс тут знімається, ну, заїжджає ця поличка, да, і вона дає об'єму одразу.
Да.
Там вона просто приподнята, і за цього, можливо, і не, ну, і здається, що він менший.
Так, переходимо в флагманський автомобіль BMW iX. Так.
Тут класний дисплей, от, ну, це однозначно новітні технології, які мені подобаються. Знову ж таки, оце мені нагадує Богдан. <laughs> Маршрутку.
Серйозно?
Да, от коли оце, типу, можна ходити.
А ГАЗ-21 не нагадує?
<laughs> Ні, на ГАЗ-21 якось не їздив. <laughs> Да, ну да, можливо, і в Волгу. <laughs> Ну, тут мені оце коли ніша, да, це, ну, там, умовно, не Богдан, це умовно мікроавтобус, да, там, де можна от ходити між першим, між пасажирами і водієм.
Ага. Ну, а скільки по ергономіці тобі?
Прикольно.
Більше?
Більше. Візуально більше здається. Ну, і за того, що багато відкритого простору, воно здається, ну, набагато більше. Так прикольно.
Ну, місця над головою в тебе достатньо багато.
Да, тут, ну, тут однозначно більше, але тут нема панорами. Була панорама, вона б трошки з'їла.
Все нормально.
Ну, тут, звісно, взагалі місце вагон.
Ну що, наскільки зручно?
Зручно. Тут класно.
А порівняно з X3, з X1.
Ну, тут найзручніше, тут найбільше місця.
Ну і мені здається, що це єдина з цих трьох машин, яке дозволяє сидіти втрьох позаду.
Так.
Так, щоб комфортно.
Так, тестим X3. Це перше. Потім оцей тунель зазвичай, до чого я вже не звик, що нема тунелю. Сідушки, знову ж, я вже казав, що так як на X1, ці підтримки мені трошки не дуже подобаються. Я люблю, коли просто диван, щоб можна було вільно ноги поставити. В принципі, достойна машина, гарно виглядає, трохи більше, ніж iX1, трохи менше, ніж iX. Хороша машина. Навіть колір салону мій любимий.
До речі, ти би подумав, що ця машина зроблена в Китаї чи.
Ну, в Китаї багато хороших речей роблять.
Що ж?
<laughs> В чому тут питання?
Ну, взагалі не виглядає, скажи.
Ну, да. Оця кидається в очі, що синя ця кнопка. Чому вона синя?
Електро.
Ну, я розумію, але чомусь от, я не звик до того, що має бути щось синє. У мене просто нема таких кольорів.
Я не задумався за кнопку. Мене більше напрягають ноздрі сині впереді, ніж ця кнопка.
<laughs> Ну, як на мене, ззаді, ну, майже так, як на iX1. Хоча Колега казав, що там менше місця. Ну, мені здається. І ще за рахунок цього тунеля воно трошки вкрадає простір. Цей тунель. Там на iX1 він майже нульовий.
Ти просто от зараз сядь, я ж сам за собою сідав.
Ну, да.
Я там просто трошки од'їхав назад, як мені зручно.
Ну, я там теж сам за собою сидав.
Ну, ти просто любиш так от їхати більш лежачи, а він їде більш сидячи, тому
Ну, да, це.
Хороша машина.
зручно.
Рекомендую.
Все, Олександру всі BMW подобається.
Мені всі подобаються.
<laughs> Так, отож, два власника BMW iX3 та iX посиділи в iX1, дали своє перше враження про місце спереду, місце ззаду і місце багажнику. А тепер дайте своє якесь загальне враження. Чи ця машина варта вашої уваги, чи ви, може, розглянули б її як альтернативу своїй машині, чи, може, для когось порадили би її купити? І наскільки вона реально чи сильно менша за X3, за iX, чи може це вже бути така машина, як повноцінна в сім'ї, як єдина, ну, чи задовольняє ваші потреби?
Ну, таку машину можна розглядати як другу в сім'ї. Я свою б, звісно, не змінив би на таку, а от дружині би, мабуть, придбав би, тому що, живучи ну, за містом в приватному будинку, я за півроку буду от зараз другий раз заряджатись взагалі десь, крім дома, свою машину. Тому я думаю, для людей, в яких є де заряджати машину, це класний варіант. І 300 кілометрів запасу ходу по місту — це більш ніж достатньо, тому що в мене вона проїжджає 400, і 400 мені вистачає на робочий тиждень, не заряджаючи взагалі, якщо це температура повітря десь плюс 10 градусів. Тому я гадаю, що дружині або молодій сім'ї з однією дитиною це досить класний варіант і точно краще, ніж бензинова чи дизельна автівка.
Супер, дякую. А твоя думка?
Хороша, просто розмір, він, ну, якби не відповідає тому, до чого я звик. Я б сказав, що я в той бік не дивлюся <laughs> по причині, що мені здається, що iX кращий. Але вона достойна, і в кожного його автомобіля є свій покупець. І не бачу нічого поганого. Тим більше електрокари, вони зараз, скажімо так, на піку популярності, як мені здається. На тиждень такого пробігу вистачає в Києві, я думаю, кожному вистачить.
Дякую вам, хлопці, що виділили час, змогли приїхати, дати свій справжній відгук.
Дякую.
Якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей канал та до зустрічі в нових відео. Бувайте!